Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами я, Біланич Михайло, ведучий рубрики. Сьогодні продовжуємо тематику екологічного навернення і запрошую розглянути тему «Відповідальне ставлення людини до повітря в контексті християнського екологічного навернення». Як відомо, без їжі різні живі істоти можуть прожити певний час, наприклад, найвитриваліші люди до сорока днів. Без води також можливо прожити деякий період часу. Для людей цей період може бути біля семи днів, а от без повітря жити зостанеться лічені хвилини. Звичайно, навіть в умовах глобальної екологічної кризи не йде мова про зникнення всієї атмосфери нашої планети, але навіть зменшення кількості кисню в атмосфері може бути негативно позначитись як на здоров'ї чи навіть житті людини, так і на становищі всієї біосфери планети. Крім того, для нормального функціонування живих систем, тобто для здорового життя людини та інших створінь, потрібне чисте повітря. Недарма біосфера очищувати атмосферу від, очищує атмосферу від пилу та інших забруднювачів, але ця здатність до самоочищення має свої межі, які, надіємось, людство ще не переступило. Все більше і більше спричиняються до забруднення повітря, і не можемо звалювати вину лише на підприємства чи фабрики, але і ми й самі користуємось транспортом або використовуємо для опалення вугілля. Багато хто восени спалює сухе листя та сміття, а весною суху траву, і всі шкідливі речовини внаслідок цього потрапляють у повітря. Це все повертається людині в вигляді алергій, часткових захворювань дихальної системи, послаблення імунітету, захворювань серцево-судинної системи. Атмосфера має і інші важливі властивості, необхідні для того, щоб існувало життя на планеті. До них відноситься, наприклад, здатність не пропускати значну частину ультрафіолету, тим самим захищаючи живі організми від його згубного впливу. Значну частину ультрафіолету затримує так званий озоновий шар, але людина своєю діяльністю зачепила і його. Причиною руйнування озонового шару стало потрапляння в атмосферу речовин фреонів, які знаходяться в холодильниках, дезодорантах, які ми часто використовуємо для різних потреб і для забезпечення зручного життя. Внаслідок потоншення озонового шару сильно збільшилась статистика виникнення раку шкіри та інших захворювань. З накопиченням в атмосфері вуглекислого газу збільшується ймовірність змін клімату, чи то глобального потепління, чи інших коливань температурного режиму, режиму вологості атмосфери. Таким чином, людство ніби карає само себе. Вважаємо, що ці аргументи мали б нас переконати, що стан повітря далеко не задовільний і що кожна людина більше чи менше причетна до його постійного погіршення.
Але також можемо зрозуміти, що кожен, кожен з нас має можливість зі свого боку зробити внесок у збереження чистоти повітря. Наприклад, не спалювати сміття разом з опалим листям восени, а спробувати компостувати листя з метою використання його в подальшому як добриво. Побутове ж сміття вивозити на сміттєзвалища, переробляти. Також можемо змінити користування дезодорантами на користування чоловічими чи жіночими парфумами, берегти і чим довше використовувати холодильну техніку і не викидати її разом в разі поломки на смітники, а здати на реутилізацію. Заможніші люди можуть постаратись змінити системи опалення на, економі... на екологічно дружні, наприклад, на від... відновлювальну енергетику, вносячи лепту в запобігання змінам клімату. Якщо кожен з нас взяв би собі за мету вести екологічно дружній спосіб життя, це мало б великий вплив на оздоровлення навколишнього середовища, зокрема очищення атмосфери. Може виникнути питання, чи допоможе збереженню довкілля часткове зменшення впливу людини на навколишнє середовище. Адже людина не завжди може досконало і в повній мірі виконати ті чи інші постанови. Та й не всі люди зразу кинуться їх виконувати. Але існує така народна приказка: ти зроби від себе все, що можеш, а Бог зробить все те, що ти не можеш. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». Наш партнер Союз охорони природи Німеччини. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.